Всіх вітаю на каналі. Сьогодні 14 листопада і вирішила висадити часничок, бо через 2 тижні у нас вже починають передавати мінусову температуру, мінус 1, мінус 2, хоча наразі у нас плюс 12 градусів. От, і майбутніми днями також передають, що буде і до плюс 15-16 градусів, але для чесничка треба, щоб він у нас укорінився, тому висаджую його саме сьогодні, якраз десь 2 тижні йому вистачить на укорінення. І зберігаю, бачите, чесничок ось в таких голівочках завжди, бо в минулому році зберігала один в голівках, а другий зберігала в зубчиках, то той, що був в зубчиках, весь попортився. Тому не зберігаю більше так, тільки в голівках. Голівки роз'єдную прямо перед самою висадкою. Перевіряю, щоб зубчики були такі міцні, тверді. От, ті, які йдуть у нас м'які, ми їх прибираємо. Ті, які йдуть ось такі менші, прибираємо на їжу. Вибираю тільки крупні. Чому? Тому що чесничок, чим більше посадиш, тим більший візьмеш. Ось. Тому, а цибульку вже буду десь в кінці листопада вже висаджувати. От, тому що також перед самими вже мінусами, бо так, це у мене щось він дуже весь мілкий, тому ми його на їжу прибираємо. Так, всі відходи чесничка я прибираю до компостної ями. Так, і ось так розбираю, дивлюсь, деякий чесничок. От, якщо, наприклад, ось такий буде, бачите, трошечки пошкоджений він, то я його обов'язково не беру, прибираю, тому що він почне хворіти, буде вже не такий сильний, тому і прибираю. Так, роз'єдную всі головочки. І в голівках у мене є таке, що воно, знаєте, посохло, ось, наприклад, висох повністю, то також передивляюся, він і в голівках не дуже добре зберігається. До речі, сорт у мене Любаша. От, бачите, оцей меншенький, я його прибираю на їжу, а крупніший ось такий залишаю зубчики. Так, тут також багато в мене виявилося м'якого вже. Так, оцей залишаю, бачите, він ціленький, чистенький. Нічим часничок не замочую, не обробляю.
Єдине, що, оце підготовлюю ґрунт десь за місяць до цього, так? І ще й проливаю його потім. Потім у нас були дощики, то воно дуже-дуже добре все, я так думаю, спрацювало з ґрунтом. Так, оце бачите, скільки сухого одразу. Так, ну цей зубчик піде на їжу, а цей крупненький залишу на висадку. І от також крупненький. А ці, воно цей тугенький, але він, ой, малий впав, тоді підніму. А цей дуже, бачите, м'який, якщо ми його зараз розберемо, ось бачите, який він вже негодний. Тому м'який чесничок ніколи не висаджуйте. Він вже ось отакий, він негодний. Так, що ще буду висаджувати? Ось така в мене мисочка вийшла. Я перед зйомками також трошечки його порозбирала. У мене було 3 кілограми, ось з 3 кілограм, що в мене вийшло. І на їжу. Так, оце можемо також посадити. Ось на їжу ось така в мене вийшла тарочка. Покладу її, поставлю в низ, де овочі зберігаються в холодильнику, і він собі буде у мене, буду переробляти його на їжу. Так, пригостили мене ось таким ще чесничком, він вже почав у мене рости, хочу висіяти. Це другорічний чесничок з повітряних бульбашок, ті, які ось насіннячко так випускають стрілки, які ми обриваємо. Хочу його висіяти. І в тому році висівала такий самий, тільки свій. І ось у мене 4 зубки. Також вони вже почали рости. Бачите, одна ось навіть дуже, ми її так прищипнемо. Так, десь улетіла, потім підберу. Ну, ось такі, бачите, зубчики. Тут у мене також Любаша і якийсь ще білий сорт, я не знаю, може білий либідь, я от не пам'ятаю вже. От такі зубчики також буду висаджувати і подивлюся, які вони будуть на наступний рік. От, тому що багато хто для того, щоб свій сорт мати, спочатку саджають повітряні бульбашки, потім збирають ось такі чесночинки, да, голівочки чесничку, потім висаджують чотирьохзубки і через 3 роки вже мають свій посадковий матеріал. Тож буду також пробувати це зробити. Зробила грядочки, значить, грядочки роблю сапою, дірочок ніяких я не роблю, бо бачила, дехто саджає пробурюванням землі. Ні, я цього не роблю, роблю, як завжди, грядочкам. Ось у мене одна грядка, друга грядка і третя грядка, які я готувала. Між грядочками у мене 40 см, грядочка сама 60 см. Тому я буду відступати від чесничка, що сюди, ось десь, скільки тут розхват пальців, ну десь сантиметрів 10, так, мабуть. І сюди в мене також буде виходити 10 сантиметрів. Нагадаю, що я свої грядочки не прополюю, я їх мульчую. Тому мені досить буде місця для голівок чесничка, щоб вони їх зав'язували.
і не заважали один одному. Подивіться, яка між ними відстань, я думаю, що їм буде досить-досить класно. Значить, що ще? Обов'язково роблю висоту свого рядочка, щоб на 3 зубчика. Ось один зубчик я вставила вглиб, один зубчик і ще один доверха, щоб ось він не померз. І ось таким чином зараз розставляю часничок на всі свої 4 грядочки. Бачите, я достаю з одного края одразу на всі 4 грядки. Тобто грядочки не високі в мене, ой, не широкі в мене, і мені буде дуже комфортно до них підходити і обробляти їх. Ну, ще раз кажу, я мульчую, тому ніяких проблем із травою я не відчуваю. Також я не рихлю часничок. Чому? Тому що, знову ж таки, він буде під мульчею, а під мульчею ґрунт він не такий не спресовується, а залишається рихлий. Тому ось так я це роблю. Тож далі буду висаджувати, потім вам вже покажу результат, скільки чого в мене вийшло. Але ось так висаджую. 10 між ними і, ну, між рядками десь, ну да, десь так само ось 10, напевно, сантиметрів. Треба буде заміряти, скільки ось у мене розходження пальців, то щоб я вам точно вже сказала, ну, приблизно 10 сантиметрів. Все, висадила я часничок. В общем, вийшов у мене ось рядочок великого часничка, ось рядочок великого часничка. Тобто 8 рядків у мене вийшло такого великого часника. Ось так садила 10 см на 10 см. Далі посадила два рядочка однозубки, садила вже трошки ближче, десь сантиметрів 6-5 між ними, тому що голівочка все одно у нього буде маленька. Так, і висадила ось такі однорічки кругленькі, ось так висіяла їх, прямо висівала, ви знаєте, не втикувала, бо це дуже довго буде втичкувати кожну, а ось так от посіяла, вони все одно зачепляться за земельку і буде все добре. Ну і, звичайно, те, що я дуже не люблю, коли залишається щось, починаємо ліпити. Так, ну ось у мене, бачите, ще не заплановані дві грядочки, однозубки трошечки ось тут у мене вийшло, ось до сюди, а далі вже півтори рядочки це у мене саме оце однорічні кругленькі чесничинки. Все, зараз закриваю повністю чесничок земелькою і все, і його не чіпаю. Єдине, що обов'язково потім його вкриваю. Листя в мене, самі знаєте, пішли на грядки.
От, тому буду мульчувати соломою. Соломою також мульчую, присипаю, ну це буде коли, знаєте, вже буде десь градусів мінус 5, отак будуть як передавати, то тоді вже його обов'язково замульчую. Таким невеликим шаром, десь сантиметри 3, отак просто накрию грядочку і все. А весною тоді вже буду травичкою намагатися зверху соломи, і тоді вже взагалі буде все класно. Тож ось так, все, посадили ми чесничок, тепер через тижня-півтора буду висаджувати в кінці вже листопада буду висаджувати цибульку. Кущовку купила, і синій заказувала, білий заказувала цибульку і жовтеньку. Все потім вам вже покажу в наступному відео, коли буду висаджувати. Тож всім бажаю гарних врожаїв чесничка. Висаджуйте, хто вже висадив, ви молодці. Ну, а я чекала температурних режимів. Всім бажаю всього самого найкращого, бережіть себе і всім до побачення, до нових зустрічей!